Я вже сію кущову петунію. Це рано, але я це роблю, бо я роблю це на продаж, і мені потрібно, щоб вона була раненько. Якщо ви хочете це зробити для себе, то не спішіть, просто ви можете подивитись відео, зробити собі якісь нотаточки і зробити це аж у кінці лютого, на початку березня, а можливо і всередині березня, і все у вас буде добре. Основним елементом нашого успіху є, звичайно, професійне насіння. Я його купляю великими такими баночками, бо тут по 1000 штучок. Але є дуже ще зараз багато сайтів, інтернет-магазинів, які купують це професійне насіння, сортують його по більш маленьким пакетикам і продають в інтернеті. Не полініться, купіть. Бо я не рекомендую купляти оці фантики, поняли? Такі яскраві, вони такі всі так хочеться їх купити. Не купуйте таке насіння. От не полініться, пошукайте в інтернеті. В цьому році дуже багато скарг чую від своїх колег, хто вирощує квіти, на схожість насіння. І трошки навіть я стикнулася з дефіцитом насіння в цьому році. Я купила, але вибір не такий, як був завжди. Але сіяти все рівно треба, тому сіємо, побачимо. Ну і, звичайно ж, субстрат. Субстрат повинен бути професійним, маленької фракції, щоб добре все зійшло. Ну що, починаємо. Я собі пересипаю, як обично, в рюмочку, звичайна рюмочка. Трошечки в цю плошку в мене, мабуть, влізе так штучок 100-150, я вже на глаз трошки кумекаю. Отак ось і пересипаю. Ну що, вперед. Наша паличка-помічниця, як завжди. Гарненько зволожили і поїхали. Розкладаємо насінинки десь 1,5-2 см один від одної. В процесі, як ми розкладаємо наші насінинки, і трошечки отак їх придавлюємо, трошечки отак в землю, щоб вона пішла. Багато хто, знаю, сіють в касети. Я сію в такі плошечки, мені зручно. І взагалі я економич. Я реально економич, я економлю місце. У мене місця не також багато, тому я сію таким образом. Потім буду займатися всіми цими процесами. Пікіровкою, розставлянням. Ну, економлю місце. Готово. Далі що ми робимо? Наш незамінний помічник пшикалка. І гарненько змочуємо отак зверху, щоб оці драже, щоб вони добре розтанули. Добре-добре змочуємо. Не так прям, звісно, щоб воно там текло, але гарненько. Готові наші висаджені насінинки приносимо під лампи на стелаж. Гарненько закриваємо плівочкою, зробимо їм такі тепличні умови.
І будемо чекати. Ще, ось, бачите, мої посіви. Це вже перед цим я сіяла. Ще я використовую такий інфрачервоний коврик. Я виставляю температуру 25, він наганяє. І для насіння це ідеально. Петунія просто 24 градуси, вона ідеально сходить. На третій-четвертий день вже готова. Вже першу партію я висіяла ще трошки раніше. І ось, дивіться, схожість. Оце буквально десь четвертий день після сходів. Я її трошки на нижній ярус, трошки тут менша температура, і ось вона так вже собі стоїть, розвивається. І обов'язково кожен день, звичайно, приходиш, перевіряєш їх. Тут збирається конденсант на плівочці. Я беру, перегортаю цю плівочку, щоб було, ви розуміли, <laughs> зрозуміли, щоб воно отак от трошки провітрювалось. Так що не забуваємо цього робити. А ще можна не забувати підписуватись на канал на мій, якщо вам цікаво.